Минулий та дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс багато яскравих мультфільмів, які сподобаються як дітям, так і дорослим. У цій добірці я зібрав десять найцікавіших прем'єр, які варто подивитись, від веселих комедій до пригодницьких історій та фантастики. Давайте дізнаємося, що нового приготував світ анімації. Поки Симба та Нала вирушають до оазису, готуючись до появи другого дитинчати, Кіара залишається під наглядом Тимона і Пумби. Незабаром до компанії приєднується мудрий мандрил Рафікі, який вирішує розповісти Кіарі історію про її дідуся. Багато років тому юний Муфаса, опинившись далеко від дому через стихійне лихо, знаходить нову родину і заводить міцну дружбу з левенятом королівської крові на ім'я Така. Щоб захиститися від прайду білих левів, обоє вирушають у неймовірну подорож, прагнучи знайти обітовану землю під назвою Мілеле та створити власний дім. Наприкінці тисяча вісімсот сорокових років у Лондонському театрі знаменитий драматург Чарльз Дікенс змушений перервати свій спектакль через свого сина Волтера, який, будучи захопленим подвигами короля Артура, влаштував справжній хаос за кулісами. Повернувшись додому, розгніваний батько хоче покарати хлопчика, але, піддавшись переконанням дружини Кетрін, вирішує розповісти йому біблійну історію про справжнього царя всіх людей. Завдяки уяві Волтера та його пустотливої кішки Вілли вони переносяться в Юдею початку першого століття, стаючи свідками ключових моментів життя Ісуса з Назарету. Три новели, що розгортаються в різні епохи, показують історії трьох найпотужніших воїнів: жінки-вікінга, яка розповідає сину про таємничого монстра, ніндзі у феодальній Японії, готового вбити власного брата-самурая за право спадку, та пілота часів Другої світової війни, який намагається розібратися з дивною невидимою силою в небі, що загрожує союзникам. Ці троє здатні впоратися з будь-яким ворогом на землі, але для прибульця хижака вони стають лише черговою здобиччю.
Донька вождя Моана після неймовірних пригод продовжує досліджувати океан поблизу рідного острова, прагнучи знайти інші населені землі. Несподівано у видіннях до неї приходить дух предка, який попереджає про майбутню небезпеку та наказує вирушити у важливу для її народу подорож. Разом з кількома відданими одноплемінниками Моана відправляється на пошуки легендарного острова Мотуфету, здатного відновити давно втрачений зв'язок між племенами. На шляху її чекають несподівані випробування, які допомагає долати давній знайомий напівбог Мауї. У прибережному князівстві Бремерворд відбуваються загадкові вбивства рибалок. Місцеві жителі звинувачують у всьому морський народ, з яким давно є напруженість через зростаючі обсяги риболовлі. Геральт отримує замовлення на вбивство морського чудовиська, але швидко розуміє, правда значно складніша, ніж здається. Тим часом молодий принц Агловаль і вперта сирена Ш'єнас намагаються примирити два народи і планують весілля. Та не всі хочуть миру. Противники союзу готові на будь-які хитрощі, щоб перешкодити цій історії кохання. Банда непосидючих героїв Вовк, Змія, Піран'я, Акула і Тарантула намагається залишити кримінальне минуле позаду і почати нове життя. Проте все змінюється, коли до них надходить несподівана пропозиція повернутися у злочинний світ заради одного останнього завдання. Натомість їхні спроби стати хорошими хлопцями стикаються з новими труднощами, особливо коли на горизонті з'являється жіноча банда, яка руйнує усі плани. Хера – єдина донька короля Рохана, яка виросла відважною воїтелькою та майстерною наїзницею. Свободолюбива дівчина не поспішає виходити заміж навіть за свого друга дитинства Вульфа з Дунланда. Проте, коли суворий король Рохана ненавмисно вбиває одним ударом зарозумілого батька Вульфа, між двома народами спалахує жорстока війна. Хера прагне покласти край конфлікту, що приводить до епічного протистояння в стародавній фортеці Хоренбур, яка згодом стане відомою як Хельмова впадина.
Безстрашний поліцейський Най та його вірний пес Грег отримують серйозні поранення під час виконання службових обов'язків. Лікарі наважуються на відчайдушну операцію, створюючи гібрид людини і собаки на ім'я Догмен. Тепер він ловить злочинців з подвоєною силою, здобуваючи довіру містян та увагу молодої журналістки. Тим часом головний супротивник Догмена, рудий кіт Піті, вирішує клонувати себе, щоб подвоїти свої злочинні можливості. Незабаром обом доводиться об'єднати зусилля проти нового спільного ворога. Незважаючи на всі свої хитромудрі плани, Планктон знову зазнає поразки у спробі викрасти секретну формулу Крабсбургера. Тим часом його дружина суперкомп'ютер Карен після двадцяти п'яти років життя з невдахою остаточно втрачає терпіння. Вона видаляє свій чіп емпатії, перетворюючись на гігантського зловісного робота, і будує власний план світового панування. Щоб зупинити дружину, Планктону доводиться об'єднатися зі своїми колишніми головними ворогами. Після смерті батьків одинадцятирічний Еліо живе під опікою тітки Ольги, майора армії Сполучених Штатів, яка працює у програмі по боротьбі з космічним сміттям на орбіті Землі. Дуже розумний і допитливий Еліо захоплюється наукою та мріє встановити контакти з позаземними цивілізаціями, адже йому бракує друзів. Одного разу хлопця викрадають прибульці, помилково прийнявши його за лідера Землі, який представляє весь людський рід. Відтепер юний герой опиняється залучений до пригод галактичного масштабу, про які навіть не міг мріяти. Це була добірка найцікавіших мультфільмів минулого та теперішнього року. Пишіть у коментарях, який з них вам сподобався найбільше, а який плануєте подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Це допомагає робити ще більше нових добірок українською мовою.